З грудня дві тисячі двадцять третього року в Державній службі зайнятості діє програма по облаштуванню робочих місць для людей з інвалідністю. Що це означає? Державна служба зайнятості компенсовує витрати роботодавцям за облаштування комфортного адаптивного робочого місця для людей з інвалідністю першої чи другої групи. Ця компенсація покриває витрати на вже придбані роботодавцем допоміжні засоби. Наприклад, брайлівська клавіатура, портативні пристрої, спеціалізовані меблі, програмне забезпечення. Це досить великий перелік, де допоміжні засоби підбираються під потреби конкретного працівника і відповідно до нозології захворювання людини. Якщо говорити про поліцію, це є приклад соціально відповідального роботодавця. Це вже наша не перша співпраця по облаштуванню робочих місць. Ви справді демонструєте, що інклюзія – це не просто формальність, а це щоденна практика, де є рівні можливості для кожного працівника.